Всім привіт! З вами я, Богдан Євенко, головний інженер проєктів DIADANS та Фьорд. З нетерпінням продовжуємо нашу подорож до будівництва житлового комплексу DIADANS. Житловий комплекс DIADANS спроєктований з урахуванням найсучасніших стандартів комфорту та функціональності. З верхніх поверхів відкривається неймовірний вид на столицю. Більш ніж п'ятдесят варіантів унікальних планувань площею від сорока двох до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних, а також зручне розташування у самому серці Печерська сто відсотків вразить наших майбутніх мешканців. Нагадуємо, що комплекс будується за вимогами сертифікації БРІАМ. Це означає, що ми не тільки дбаємо про екологічність матеріалів та навколишнє середовище, а й сприяємо скороченню експлуатаційних витрат, використовуючи енергоефективні ліфти та склопакети. Наразі на обох секціях завершено монолітні роботи, кам'яна кладка стін на завершальному етапі. Продовжуються роботи по влаштуванню інженерних систем, таких як вентиляція, електричні мережі, пожежогасіння та каналізація. Також проходить монтаж склопакетів від провідного німецького виробника Шуко з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий поверх. В секціях продовжуються роботи по утепленню та оздобленню стель балконів на двадцять шостому та двадцять сьомому поверхах. Ведуться роботи по встановленню підсистеми та мінеральної вати навісного фасаду на двадцять п'ятому, двадцять сьомому поверхах секції один та двадцять сьомому, двадцять дев'ятому поверхах секції два. Продовжуємо влаштування керамограніту на двадцять другому, двадцять третьому поверсі секції один та двадцять шостому поверсі секції два. Активно ведуться роботи по влаштуванню утеплюючого шару покрівлі на обох секціях. Продовжується монтаж ліфтового обладнання у першій та другій секціях. Житловий комплекс DIADANS має триповерховий паркінг, до якого ви можете потрапити за допомогою ліфта. Він налічує двісті тридцять вісім машиномісць та тридцять вісім мото- або веломісць. Охоронна та система відеоспостереження будуть дбати про безпеку вашого авто цілодобово.
Щоб отримувати оновлення про подальший хід будівництва, натискайте на дзвіночок у правому верхньому кутку екрану. Та не забувайте про нас у соціальних мережах. Всі посилання залишаємо під відео. Завжди раді поділитися з вами найсвіжішими новинами з будівництва. До нових зустрічей!